Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми закріплюємо вміння писати вивчені літери. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Починаємо наш урок із виконання гімнастики для очей. Наступна наша вправа для пальчиків. Подивіться на свої долоньки, на пальчики, пригадайте, як вони називаються. З'єднуємо поступово пальчики, починаючи із вказівного. Отже, вказівний і великий, середній і великий, безіменний і великий, мізинчик і великий. Виконайте цю вправу, рухаючись від мізинчика до вказівного пальчика. Виконали? Чудово! Прочитайте слова, але от біда, мишка серед них бігала та з'їла деякі літери. Здогадайтеся, які ж букви з'їла мишка? Натисніть паузу, прочитайте і подумайте. Якщо ви повернулися на урок, то значить уже здогадалися, що в усіх цих словах відсутнє буквосполучення ДЗ. Давайте прочитаємо, які слова утворилися, коли ми відновили їх. Дзига, дзвонить, дзвоник, дзьоб, дзенькіт, гудзик. Отже, який звук позначає буквосполучення ДЗ?
Правильно, це звук дз. А що це за звук? Це звук приголосний, дзвінкий. Він може вимовлятися твердо дз, а може вимовлятися м'яко дз. Що ж ви можете розказати про це буквосполучення ДЗ? Отже, буквосполучення може використовуватися на початку слова і записуватися за допомогою маленьких літер або першої великої букви Д і маленької букви З. Саме сьогодні ми повторюємо, як пишуться ці буквосполучення. Буквосполучення з великою буквою Д починає писатися від верхньої міжрядкової лінії. Ми рухаємося вниз до нижньої лінії рядочка, робимо заокруглення праворуч петлю, повертаємося до верхньої міжрядкової лінії і заокруглюємо ліворуч. Потім стаємо на нижню лінію рядочка і пишемо літеру З. Рухаємося до верхньої лінії рядка, заокруглюємо півовал правий, опускаємося до нижньої міжрядкової лінії, заокруглюємо ліворуч, робимо петлю і рухаємося до нижньої лінії рядочка. Перетинаємо її і завершуємо написання літери З. Маленька буква Д починає писатися нижче верхньої лінії рядочка. Ми пишемо овал, повертаємося до верхньої лінії рядка, рухаємося до нижньої міжрядкової лінії і рухаємося потім до верхньої лінії рядочка, описуємо овал літери З і петлю. Чудово! Прочитаємо слова, які з'являються на екрані. Дніпро, Дністер, Діброва, день. Якою літерою починається кожне слово? Літерою Д. В словах Дніпро і Дністер ми використовуємо велику літеру для позначення назви річок. А ось слова Діброва і день пишуться з маленької літери. Сьогодні ми повторимо, як пишеться рукописна велика буква Д і маленька. Слова Зіна, Захар, знання, зима починається з літери З. Правильно. Зіна і Захар використовують велику літеру З для позначення своїх імен.
Знання і зима пишуться з маленької літери. Сьогодні ми повторимо написання рукописної букви З. Гудзик, гедзь. В цих словах ви бачите буквосполучення Д і З. Ми теж повторимо написання цього буквосполучення. А ось в словах дзвеняч, дзеркалька використовується велика літера Д. Саме це буквосполучення ми знову відпрацюємо сьогодні на уроці. Тому приготуйте свої зошити, відкрийте їх, пригадайте, що зошит повинен лежати навскоси, обов'язково слідкуйте за власною поставою. Це ваше здоров'я. Візьміть ручку або олівець, кому як зручно працювати, і, відступаючи один рядочок від попередньої роботи, запишіть поєднання великої і маленької літери Д, великої і маленької літери З. Для цього розподіліть рядочок на дві частинки і запишіть букви. Якщо ви записали, на наступному рядочку ми запишемо буквосполучення «дз». Спочатку використовуємо маленькі літери, запишіть 4-5 поєднань, і завершіть рядочок поєднанням великої літери Д і маленької літери З. Слідкуйте за тим, щоб букви мали нахил в праву сторону і мали певний розмір. Велика літера досягає верхньої міжрядкової лінії, а ось петля в літерах Д і З рухається до нижньої міжрядкової лінії. Розгляньте малюнки. Що ми бачимо? Дзеркало, дзвінок і кукурудза. Що означають ці слова? Це слова-предмети. Вони всі не істоти, тому відповідають на питання «що?». Сьогодні ми з вами утворюємо пари слів, утворюючи слово «ознака» від слова предмета.
Наприклад, дзеркало – це предмет. А який? Дзеркальний. Це буде ознака. Тобто, щоб утворити слово ознака, ми починаємо говорити зі слова предмета і додаємо закінчення «ий» або «а», або «е», або «і». Тому на новому рядочку ми будемо записувати парами слова. Але спочатку утворимо їх усно. Якщо дзеркало, то який? Дзеркальний. Якщо дзвінок, то який? Дзвінкий. Якщо кукурудза, то який? Кукурудзяний. Слова складні, тому під час їхніх написань диктуйте собі по складах, прочитуйте, спостерігайте, чи всі літери є в складі. Тому на новому рядочку ми записуємо парами слова. Дзеркало, тире, дзеркальний, кома. Дзвінок пишемо уже з маленької літери, тире, дзвінкий, кома. Кукурудза будемо писати з маленької літери, тире, кукурудзяний. Натисніть «Стоп» і запишіть ці пари слів. Предмет і ознака. Якщо ви повернулися, давайте перевіримо, чи правильно ви записали. Дзеркало – дзеркальний, дзвінок – дзвінкий, кукурудза – кукурудзяний. Не забувайте округлювати хвостики у літери К. Ми продовжуємо наш урок. Наразі фізкульт-хвилинка. Відпочиваємо і продовжуємо працювати в зошиті.
The girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up.
Продовжуємо наш урок. Сьогодні у нас буквений диктант. Пригадаємо деякі букви. На новому рядочку поставте крапочку. Ми записуємо сьогодні парами букви велику букву і маленьку. Тож, увага, починаємо писати. Велика буква Б. Маленька буква Б. Велика буква П. Маленька буква П. Велика буква Д. Маленька буква Д. Велика буква Т. Маленька буква Т. Велика буква З. Маленька буква З. Велика буква С. Маленька буква С. Перевірте, чи правильно ви записали літери.
Попрацюємо із нашим текстом «Краса навколо нас». В нашому підручнику, в букварику, ми сьогодні знайомилися із цим текстом. Знайдіть в цьому тексті слова із буквосполученням «дз». Це слово дзвоники, кукурудза, дзвінко, гедзь. Запишіть ці слова рукописними літерами. Якщо ви записали, перевірте, чи правильно ви поєднали букви. Якщо ви пропустили букву, не засмучуйтеся, цю помилку легко виправити. Знайдіть, в якому місці слова має бути ця буква, і вгорі надпишіть цю літеру. Якщо ви помилилися, замість однієї букви записали іншу, перекресліть її, виправте свою помилку. Зверху запишіть правильну букву. Прочитаємо слова, які записані в першому рядочку. Столі, дзеркало, стоїть, на. Утворіть речення із цих слів. Утворили. Яке речення ви отримали? На столі стоїть дзеркало. Або ще можна як створити речення? Дзеркало стоїть на столі. Попрацюємо із словами другого рядочка. Спочатку прочитаємо їх. Нас кличе школи дзвоник до. Утворіть речення із цих слів. Як можна було утворити речення? До школи нас кличе дзвоник. Ще як можна було поєднати слова? Дзвоник кличе нас до школи.
А ще можна було утворити речення «Нас кличе до школи дзвоник». Варіантів багато, але ми зупинимося на таких варіантах. На столі стоїть дзеркало. Дзвоник кличе нас до школи. Запишіть ці речення в зошит. На новому рядочку пишемо рукописними літерами перше речення. Пишемо, диктуємо і слухаємо самих себе. Ви повинні чути звуки і записувати їх буквами. Поділяємо довгі слова на склади і диктуємо собі по складах. Якщо ви завершили написання цих речень, перевірте. На столі стоїть дзеркало. Зверніть увагу, що буква О і Л, А і Л тримаються за ручки. Буква О, буква Й з'єднуються верхньою додатковою лінією. Дзвоник кличе нас до школи. В цьому реченні зверніть увагу, буква К має заокруглені форми і з'єднується внизу з буквою Л. Буква И має лише дві лінії. Буква О і буква Л з'єднуються нижньою додатковою лінією. А ось буква Ш – це три лінії. Слідкуйте за цим. Наш урок завершено. Подумайте, які корисні знання ви отримали сьогодні на уроці. Над чим потрібно замислитися і опрацювати матеріал. Що вам потрібно обов'язково взяти із уроку. Ми завершуємо нашу зустріч. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання і до зустрічі на наступному уроці.